Аркадія, певно, одна із найвідоміших одеських локацій у моря. Перше запитання, яке напрошується саме собою, чому саме таку назву отримав курорт? Адже, здавалось би, де Одеса, а де Греція? Аркадією називали в античній літературі скелясту гірську місцевість Еллади, ідилічне місце, рай на землі. Одеські дослідники мають чітку відповідь.
В 1839 році професор Одеського Рішельєвського ліцею Костянтин Зеленецький, на той час був дуже відомий вчений, він відпочивав на дачі Олександра Стурдзи. Бо ця місцевість, про яку ми зараз говоримо, на той час не була частиною Одеси. І взагалі навіть в середині ХХ століття це ще не було частиною Одеси. Так? Це було вже за межами Одеси приміські дачі. Місцевість, ну, з сувами, вона дійсно трошки нагадувала таку гірську місцевість. Так? І от відпочиваючи на цієї дачі, Костянтин Зеленецький, йому чомусь пригадалася оця ідилічна Аркадія, так, от, грецька, і він в своєму нарисі, який був надрукований в Одеському альманахі, він в 1839 році, так, він цю дачу порівняв з міфічною Аркадією.
І це стало першою задокументованою згадкою про цю місцевість під назвою Аркадія. Цікаво, що потім дане найменування було забуте, і тільки наприкінці 19 століття Одеська Аркадія повстала знову та остаточно закріпилася за цією прибережною місцевістю. На старих фотографіях вже 20 століття можна побачити, що Аркадія була доволі зеленою зоною. На відносно невеликій за розмірами локацією розташовувалися цілих два парки, розповідає краєзнавець Дмитро Жданов. До речі, вхід у парк до середини минулого століття був платним, втім, як і на сам пляж.
Перший парк, який зберегся на Поштівках, так, початку ХХ століття, це був парк там, де, ну, от Ібіца. От це був парк. Так? Ми підходимо до ресторану Сігала, який був збудований на початку ХХ століття.
Який, до речі, зараз же можна побачити, так?
І зараз він знов так, так, і зараз він знову відкритий.
Будівля збереглася ліворуч, так, коли якщо до моря.
До речі, там цікаво, там є один зал в катакомбах. А той парк, який ми постійно називаємо Аркадійський парк, це вже, ну, це Аркадійська алея, він був взятий під охорону як об'єкт садово-паркового мистецтва в 72-му році, мабуть, ну, в 70-х роках його взяли під охорону, а перед реконструкцією Аркадійської алеї його зняли з балансу.
Не менш цікавий факт той, що одеський кінний трамвай «Конка» під'їжджав майже впритул до узбережжя в Аркадії. До цих пір зберігся трамвайний міст, яким можна пройтися і в наші дні.
Фактично, от міст, який там є, залишився, так, це саме трамвайне місто. От трамвай йшов по цьому мосту, потім він розгортався.
Далеко не всі містяни і гості Одеси, прогулюючись Аркадією, помічають не тільки прекрасний морський краєвид, а й історичні пам'ятки самої локації. Побачити щось нове і незвичайне у повсякденному подекуди складна задача, хоча інколи для цього достатньо просто підняти очі.